Вітаю всіх! Мені цікаво, ось наш президент сказав, що війна близька до завершення швидше, чим ви всі думаєте. Тобто, що він мав на увазі? Давайте подивимось, що він мав на увазі. Наш президент сказав, що війна близька до завершення швидше, ніж всі думаємо, і всі ми не так, як ми думаємо, взагалі він натякнув. На що? Давайте подивимось, на що він натякнув, що він мав на увазі. Шістка кубків. Дежавю, повторення чогось. Цікаво, правда? Ситуація з минулого. Королева мечів. Ось вам дев'ятка жезлів. Кордони. Нові кордони, я б сказала, лінія бойового зіткнення. Ага. Ну, руйнування, не без цього. І домовленості. Я вам скажу так, з того, що показало, війна буде завершена в нових кордонах по новій лінії бойового зіткнення. Кінцевий результат. Ось вам місяць, ці справедливість. Відразу старші аркани погнали. І десятка пентаклів. Тобто, вихід на кордони, казати про це. Добре, але реально його нема. Бажання це робити так. По місяцю, по справедливо, це вже юридичне вирішення. Оце вже юридичні вирішення, не військові. Так, десятка, ось вона. Юридично так. Домовлятися про кордони так. Військово ні. Тобто, закінчення війни буде з окупацією. Це вже зрозуміло. Ось вам Верховна Жриця, яка всюди лізе. Тобто, є там вже це. Це вже є, але ж треба це все донести до людей, щоб люди зрозуміли, що... Треба, щоб наші люди розуміли, що є окупація, є факт окупації, який ми не можемо спростувати. Воно є, воно буде. Швидко не очікуємо, і треба прийняти цей факт і жити з цим фактом якісно, досить, щоб не отруювати життя ні собі, ні іншим. Тому що це важливо. Тепер давайте. Закінчення війни буде по як, новій лінії бойового зіткнення. Закінчення війни буде враховувати лінію бойового зіткнення, що зараз. Так, воно буде враховувати нинішню лінію бойового зіткнення. Розумієте? Воно буде. Ось вам швидкі рішення досить будуть. Ось. Ось вам знову закохані, ось вам рішення. Воно буде прийматись рішення з урахуванням цього. Ну, на жаль, буде. І ми нічого тут не зробимо. Треба зрозуміти нарешті. Нічого. Є такий нюанс.
Скоріше прикр- припинили обстрілювати. Обстріли. Оце цікавіше, скажу чесно. Тому що жити під обстрілом, під такими, як каби, це діє на нерви. Так, я можу на це зреагувати певним чином, я вже підготовлююсь, це моє право. Але я хочу сказати, що пріоритет повинен спочатку обстріли, потім бойові дії, а вже потім деокупація. Тому що немає сенсу робити деокупацію під такими обстрілами. Херсон бачимо, Куп'янськ бачимо, деокуповану частину Харківської області бачимо, Херсонська область деокупована бачимо. Тобто, вибачте, це не те. Треба все враховувати.